Вітаю вас, друзі! Мене звуть Олексій Бурлаков. Як завжди, говоримо на важливі теми і дякую вам, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, його назва на екрані, і на канал 24-го. Це треба робити, зробити для того, щоб нічого ніде не пропустити. Про все важливе будемо говорити, про те, що сталося в світі, і допоможе розібратися в цьому нам екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко.
The Ukraine grain deal dead?
Anything about Evan
Щодо головування Росії в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, яке завершується, не без скандалів завершується, бо, здається, Лавров хотів висловити все в останній своїй промові там і згадати все, і історію, і всі наративи, які повторювались. Щось, ну, вийшло так, що широкомасштабний наступ почався, коли Росія головувала в ООН, в Радбезі, даруйте, якщо не помиляюсь. Зараз був шанс замкнути це кільце, але чи буде щось от після цього місяцю? Чи щось зміниться? Ну, от таке.
Знаєте, я звичайно змушений був витерпіти і подивитися цей виступ. Ну, така вже у мене доля керівника Центру дослідження Росії, мушу читати і слухати, і дивитися всю цю, вибачте на слові, муть, яка ллється з Москви і її пропагандистських каналів чи осіб. Власне, до дипломатії там не було, з дипломатією не було нічого спільного. Це пропаганда, це пересмик і перекручування всіх можливих і неможливих фактів, це поставити все догори ногами. Ну, в цьому росіяни, до речі, великі мастаки, так що тут їм треба віддати пальму першості, вони це вміють прекрасно робити. Але ж, подивіться, тут же ж питання не в тому, що він виголосив чергову пропагандистську промову. Ми повинні зрозуміти, яким чином на неї зреагували члени Ради безпеки ООН. А вони зреагували адекватно. Тобто, ну, щонайменше ті країни, які чітко і ясно розуміють, про що йдеться, так само чітко і ясно про це сказали в Радбезі. А відносно циклічності, про яку ви згадали, пане Олексію, то я думаю, що циклічність буде в іншому. Вона буде в тому, що я дуже сподіваюся, скоро такі, як Лавров, будуть виголошувати промови в залі Гаазького міжнародного трибуналу. І от тоді ми з радістю послухаємо, що ж вони нам будуть розповідати, чому вони привели світ до такої катастрофи. Бо це справді це катастрофа не лише для України, це катастрофа для всього світу. І вони нестимуть за це відповідальність. Так що я думаю, що циклічність вона буде.
Може, він тренується зараз просто на інших полях, тренується цю промову для Гааги. Але поза тим, на кого вона розрахована? Є ще країни, які сумніваються, які не бачать справжньої картини, чи це розраховано лише на внутрішнього користувача?
Я думаю, що все-таки головна аудиторія – це внутрішній глядач. І вчора його говоряща подруга, я так називаю пані Захарову, вона вже саме для внутрішнього користування сказала, що це історична промова. Ну, знаєте, ну, так сталося, я зачепив ще історичні промови генсеків ООН, генсеків КПСС, там і інших видатних діячів радянського минулого. Так от, справді скажу вам чесно, своє враження, ідіотизму в тих виступах було менше, ніж вчорашньому Лавровському. Тобто це справді те, що, ну, вивертає мізки назовні. Тому основний адресат – це, безумовно, внутрішня аудиторія, це чергові воплі про те, що от єдиний правильний погляд на світ, про що вже, я ж кажу, вчора вже трубілі всі московські канали і так далі. А відносно країн, які вагаються, то це, звичайно, те, про що ми з вами щойно говорили. Є країни, які в силу певних обставин не хочуть займати позицію, і для них такі виступи, ну, зручний спосіб сказати, ну, от ми послухали і Лаврова, от він теж має там якісь думки, от ми будемо дивитися. Але я думаю, що ці видивляння закінчаться рівно тоді, коли закінчиться успішний контрнаступ України і коли Росія зазнає в Україні своєї поразки. От тоді, я думаю, що аудиторія таких виступів зменшиться в рази.
А ви побачили чи почули якісь плани на майбутнє в Лаврова в цій промові? Ну, чи стало зрозуміло, на що вони розраховують далі?
Я думаю, що у них зараз головний розрахунок, як вийти з цієї ситуації, в яку вони самі завели себе і, власне, їхню країну. Бо попри, знаєте, трубадурні заяви пропагандистів про те, що ми витримаємо, про те, що все буде добре, ну, є ж і тверезомислячі аналітики, експерти, які з олівцем в руках рахують. І цей підрахунок явно не на користь Москви. За всіх позитивних обставин для Росії, якщо все зберігається, як є сьогодні, я маю на увазі те, що санкції не зменшуються, а навпаки будуть продовжувати збільшуватися, про те, що Росія буде вичерпувати свій економічний потенціал, то запасу, якщо навіть потрусити російських олігархів, ну, вистачить ще на рік-півтора.
Тобто, розумієте, вести війну треба, маючи якісь ресурси. А якщо вони тануть як сніг на сонці, то якийсь момент вони ж таки розтануть.
Угу.
І цей момент може бути дуже не за горами.
Але ж в них є... Та, даруйте, перепрошую.
Тому думаю, що насправді перспектив там немає.
Так.
А головна ідея теперішніх оцих пропагандистів – знайти спосіб зафіксувати те, що є зараз на землі, і не більше.
Але ж в них є Центральна Азія, в них є Африка, в них є Південна Центральна Америка, які, в принципі, можуть їм допомогти. Чи вони не будуть, ніхто не буде тепер Росії допомагати, ви думаєте?
Ну, пане Олексію, дивіться, я боюсь, що це така смілива заява, бо якщо американці помахають пальчиком і скажуть тій самій Бразилії, дорогі бразильські друзі, ну в такому випадку, дивіться, ви зіткнетеся з нашими дуже серйозними санкціями, то навіть популісти типу Силви навряд чи будуть іти з піднятим шоломом проти колективного Заходу. Так, не все просто з єдністю. І ми зараз бачимо, що теза про те, що заборонити весь імпорт в Росію, він наштовхується на певні труднощі навіть серед членів Європейського Союзу і Сімки. Але можна обмежитися справді лише якимись секторами, ну, бо всі говорять про гуманітарні аспекти. Ну, давайте залишимо сільське господарство, щоб люди там не повмирали з голоду, давайте залишимо фармацевтику, щоб були ліки, але не більше. Але ж збіжжям і коробочками з ліками не повоюєш, правда? Там треба дещо інші компоненти. От, власне, і все. І якщо ця теза про ембарго для Росії почне реалізовуватися, то ступінь танення оцього російського валютного снігу, він почне пришвидшуватися в рази.
Але ж, наприклад, цей запасний президент Російської Федерації Дмитро Медведєв вже відреагував на цю ідею з ембарго. Каже, а ми тоді зернову угоду розірвемо. Чи це не так страшно?
І що? Ну, можна, звичайно, лякати тим, що він розірве зернову угоду. В такому випадку Росія не буде мати змоги продавати і своє збіжжя, і свої мінеральні добрива. То хто кому, як кажуть, зробить гірше. В кінцевому рахунку, ну що ж, Україна переорієнтується на суходіл, буде продовжувати експорт через країни Європи. А от Росія, якщо її справді обкладуть по-серйозному, то вона не знатиме, що робити навіть не тільки своєю нафтою і газом, але й з продовольством. Так що, знаєте, лякати можна, але тут треба просто прораховувати варіанти.
Хочу кілька слів попросити від вас про Судан і про ситуацію там. Українським дипломатам, українським спецпризначенцям, як я розумію, вдалося евакуювати звідти українців, але не всім країнам так пощастило. І наскільки я бачив розслідування наших колег, Росія теж є і в Судані, і, наприклад, Вагнер постачають зброю одній зі сторін для того, щоб не вникати, хто там за кого воює. Чи важлива нам ситуація в Судані, чи вона показова, адже він теж давно дуже під санкціями є.
Ну, бачите, це продовження нашої розмови, нашої тези про те, що Росія де тільки може, просуває свої щупальці і намагається дестабілізовувати ситуацію у такий спосіб, фактично беручи ту чи іншу країну під свій контроль. Ну, що означає, скажімо, російські так звані миротворчі послуги, коли вона створює конфлікт, а потім пропонує двом сторонам, що а ми тепер цей конфлікт будемо разом з вами вирішувати. Це означає, що вона отримує контроль над тією чи іншою країною, чи щонайменше територією. Вагнер в цьому плані – це дуже зручний інструмент для такого впливу. І ця політика ж вона не нова, вона ж не вчорашня, не сьогоднішня. Ну, це те ж саме, що відбулося в Молдові 32 роки тому назад, те ж саме, що відбулося в Нагірному Карабасі, так само, що відбулося в Грузії і так далі, і так далі. Тобто це принцип створення проблеми, а потім її миротворчого врегулювання за допомогою своєї присутності. От і все. Тому давайте на всі ці речі дивитися саме з такої точки зору. І Судан тут нічим не відрізняється від будь-якої іншої точки, де працює Вагнер чи не Вагнер. Візьміть Малі, візьміть все, що завгодно. Там, де присутні російські люди, там запалюється конфлікт.
То в Судані це росіяни запалили?
І вони це будуть робити. Звичайно.
Так?
І ну так це вже обговорюється доволі, доволі інтенсивно, і вуха Росії там стирчать ого-го як. Тому просто на це треба дивитися як на чергові спроби Росії посилити свій вплив. Але як тільки вона завалиться, повірте, заваляться і всі ці псевдорежими, які вона підтримувала, додавала їм озброєнь і тримала на фінансовому ланцюжку. Так що все залежить сьогодні, повторюю, повертаюся до своєї тези, на полях України. Переможе Україна і, повірте, світ дуже серйозно зміниться.
То давайте побажаємо перемоги нам, перемоги Україні, і я подякую вам за розмову. Дякую.
Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
Героям слава. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що дивитесь. Мене звуть Олексій Бурлаков і дякую, що підписалися на мій канал. Його назву бачите на екрані. Якщо ще не встигли, зробіть це обов'язково. Це важливо для того, щоб більше людей побачило це відео. І на канал 24 теж треба підписатись обов'язково. Отже, побачимось, бережіть себе.